Вітаю на огляді міні-самоскид від австрійського бренду Zipper, модель ем де триста. ем де триста – це ідеальне рішення для транспортування вантажів у складних умовах. Це модель справжній професіонал у світі компактної будівельної техніки, яка чудово підходить для роботи на будівництві, в садівництві та у сільському господарстві. Давайте більш детально пройдемося по конструктиву даного міні-самоскида та оглянемо його вузли. Завдяки потужному бензиновому двигуну від компанії Loncin шість з половиною кінських сил, даний самоскид забезпечує стабільну та ефективну роботу навіть з великими навантаженнями. Максимальна вантажопідємність триста кілограмів. Гусеничний тип приводу у даному самоскиді забезпечує чудову прохідність по нерівних, болотистих або ж піщаних поверхнях, тобто довезе ваш вантаж у будь-яке місце призначення. Система керування максимально проста. Для початку ви обираєте необхідну вам передачу, ви затискаєте важіль зчеплення і ваш міні-самоскид розпочинає рух. А затискаючи нижні важелі, ви повертаєте в необхідну для вас сторону. Розмір кузова шістсот на вісімсот міліметрів. Проте за допомогою простих маніпуляцій ми можемо ці розміри збільшити. Таким чином, розміри контейнера можна збільшити до дев'ятсот десять на тисячу сорок міліметрів. ем де триста комплектується ковшем, який ви можете використовувати, до прикладу, для снігоприбирання. Керувати ним максимально просто. Ця модель даного міні-самоскиду – це поєднання потужності, надійності та зручності. Тож не гайте часу, придбайте цю модель за найкращою ціною в Україні.